А дівчата ворожили. У Кам'янка-Бузькій влаштували справжні андріївські вечорниці. У місцевому закладі напекли пампухів, наварили борщу, запросили місцевих музикантів. Очікували до сотні гостей, прийшло у п'ять разів менше. Попри байдужість місцевих, поворожити все-таки вдалося. Що цікаво, дізнались про свою долю, розповість Марічка Кужик.
Ворожити на Андрія у Юлії уже увійшло в звичку. Каже, спокійного сну в ніч з дванадцятого на тринадцяте не пригадає. Позаторік запросила подружок додому, аби разом гадати. Втім, хлопці собі взялись бешкетувати.
А хлопці їх завжди заважали. Вони нам вікна малювали. М, Ну, так само брами знімали. Таке, бешкетували.
І цього року без ворожінь ніяк. Дівчата вигадують випробування для хлопців, щоб зрозуміти, коли і за кого вийдуть заміж. Андрій переймається, аби ворожіння не стало яблуком роздору у його стосунках. Адже витягнув перстень Мар'яни, у нього ж інша дівчина. Втім, все переводить на жарт.
Як я її пропустив? Не знаю. Втікла від мене. Але ми ще знайдемось.
Ще одним пророком у долі дівчат виступив собака. Його завдання, здавалось би, просте – з'їсти вареники, які приготували дівчата. Чий вареник песик з'їв би першим, та й першою має вийти заміж. Однак щось смакувати собака не дуже спішить. Ворожінням в ніч на Андрія не нехтує й Уляна, адже її подружка ім'я майбутнього чоловіка дізналась саме з начебто дитячих гадалок.
Вони чи рік зустрічалися якось так, і він запропонував їй пропозицію, і вони одружилися. Вони зараз живуть щасливо, у мене вже є дочка народилася.
Дежавю спіткало і Надію. Жінка каже, майбутнє їй приснилось. Це був чорнявий хлопець з вусами, звали його Степан. Зізнається, ще тоді вусаті не дуже імпонували. Втім, зараз наголошує, вже більш як двадцять років живе у щасливому шлюбі з чоловіком.
Ну і зразу думав, що, можливо, якусь легенду складаю. <laughs> Не повірив, але пізніше вже де мав дітися, мусив повірити. Так що щось є в долі.
Аби відродити українські традиції, власники цього закладу вирішили саме тут влаштувати Андріївські вечорниці. Очікували більше сотні гостей, а прийшло близько двадцяти. Подібної байдужості зовсім не очікували і Марічка Кужик, Павло Замрій та новини.